Доброго здоров'я, пані та панове. Сьогодні ми на нашому Dodge Journey будемо отримувати парні частоти в радіо. Для цього ми встрикаємо свою ELM до автомобіля, запускаємо ELM, натискаючи оцю кнопку Bluetooth, під'єднуємося до ELM. Далі обираємо свій автомобіль, тобто це Dodge, Dodge Journey. Обираємо модуль, до котрого хочемо підключитися, це Body Computer, і обираємо свій юніт в залежності від року вашого автомобіля. Після цього натискаємо кнопку Connect, чекаємо, поки в Connection Status з'явиться напис Connected. І переходимо в налаштування автомобіля, тобто машинка з відкритим капотом, правий нижній куток екрану. Процедуру обираємо Car Configuration Change, передостання. І в опціях прописуємо наступні. Нам треба вийти на слово Destination, тобто прописуємо Dest. Ось ця опція Country of Destination. Обираємо її. І в значенні обираємо Україну. Натискаємо кнопку Start, підтверджуємо кнопкою Next. Даємо машині поспати 5 хвилин. Що треба знати? На деяких пристроях до 2014 року ця функція, в принципі, не може бути реалізована. Тобто парні частоти неможливо отримати, тому що блок радіо, котрий встановлений у такому автомобілі, він просто не підтримує такі частоти. Тому якщо ця опція не приймається на машині старшої за 2014 рік, є вірогідність того, що, на жаль, парних частот у вас не буде без заміни блоку. Тобто, треба, якщо вам дуже треба радіо, то треба міняти блок повністю. Після цієї процедури даємо машині поспати 5 хвилин, виймаємо фішку, парні частоти мають бути доступні. На все добре.